Так, всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Продовжуємо далі бити трактора. Буде у нас сідушка. Це була сідушка від автобуса велика, ми її відрізали. І ми його хочемо ось сюди отак от поставити. Одну з половинку. Зараз я покажу приблизно. Так от буде друга половинка. Ось. І у нас така буде, зваримо докупи. І зробимо сідушку, щоб вона... Це був адаптер. Ну, я раніше відео, ми потім викладемо відео, ми знімемо окремо, буде називатися, як це все починалось. Це був адаптер до цього, я робив до мотоблока. Ну і це був підйомний механізм. Ми візьмемо цю трубу, ну і може ще якісь запчастини виріжемо. Щоб поставити сюди, ну буде труба, отак от буде труба, а до неї будемо приварювати платформу, щоб була на болотники і на сідушку. Відріжу оцю, е, освобожу цю трубу, вона ще потім пригодиться. Частина піде е, до основи до е, сідушки, а частину ми пустимо до таку основу. Зробимо основу, щоб під оці дві сідушки, щоб ці сідушки було до чогось присоєдинити. То нам треба зробити такий, спочатку ми зробимо основу, щоб воно надівалося, а потім на цю основу, на цю основу зробимо таку платформу. Знімали, як е, робили сідушку. Ну, зараз все по порядку розкажу і покажемо. До цієї е, труби квадратної ми приварили два болта і присоединили от сюди. Ось. Присоединили ми. Потім, щоб у нас механізм підйомний опускався, піднімався, приварив до боку е, трубу. Труби ми брали із того, що ми мали. Це ми мали е, такі е, сідушки, ми повідрізали і зробили. І це оставив такий кусок труби, це буде далі на болотник. Приблизно зараз покажемо. Ось так буде цей болотник. Ось. Ось так десь воно так приблизно буде так болотник. Ну, це тільки так для примірки, потім ми точніше його виставимо. І оцю ручку, оцю ручку ми трошечки її вигнемо доверху. Не набагато, але трошки вигнемо, щоб вона не черкалася цього болотника.
Ми подивилися, що виставили так, щоб воно не черкалося, сідушки. Було воно чітко піднімалося, опускалося. І з другої сторони, ось тут у нас оця рама. Ми приварили таку от до сідушки. І в нас сідушка зараз не шатається, нічого з нею не робиться. Ще шви тако не позачищали, потім позачищаємо, загрунтуємо і пофарбуємо. З цієї сторони, з цієї сторони, прямо до цієї труби приварив сідушку, приварив сідушку і оставив кусок цієї труби для того, щоб потім ось цю конструкцію ми виріжемо і поставимо з другої сторони, до неї прикріпимо оцей захист. І в нас воно буде оця сторона і ота, воно буде на одному рівні. Ось, от так от. Тільки воно туди далі зайде. Ось така у нас буде. Ця сідушка була довга, ось ми розрізали тут, укоротили, ноги ми також укоротили, зробили таке, о, якби, ось. Це від неї було, від цієї довгої. Ми таке укоротили. У нас таке от вийшла конструкція. Потім сюди положиться е, ну, фанера і обшиється поролоном бок і. Так як в нас він буде виходити оце в початок, ну, щоб, то я сюди ще приварю таку платформу, і щоб він мене став, ну, на всю от, до, до кінця такого. І там так само з цієї сторони так само. Таким самим чином я заведу, щоб воно мало якусь опору. От приблизно я так от, ми виріжемо ось таку от фанеру, щоб перевірити, чому ми робили. Ми робили, щоб зручно було ногу закидати, бо, знаєте, роблять ближче сюди до рулі. І воно трохи таке, ну, трішки воно погано залазить, погано вилазить. А так собі раз, і от у нас виходить жорстко. Хочеш так, а в основному в тебе робоче буде отак. Ну, воно буде трошки вище, але отак буде нормально. Під рукою все, нічого не заважає. Тут у нас газулька, переключать передачі. Ось тут у нас.
З цієї сторони щеплення. Ми його трошечки переробимо. Ну, на даний момент так, але ми потім педальку зробимо вищу, щоб педалька була зруч... зручніша. Зручніше вмикатися і вмикатися. Планую е, продовжити тут платформу і зробити наперед також болотник, щоб воно йшло все одним ось так от. Раз, і тут воно буде окремо на болотник. І зробимо такий капот гарний, щоб закрити це все. У нас, в нас сідушка вийшла трохи якби зміщена, тому що в нас оця ручка, оця ручка. Її можна було б цю сідушку вужчу робити, але так як в нас оці розкоси якраз вони зійшлись, то в нас чітко зайшли оці, якби, щоб менше різати і менше його перероблювати. То в нас вийшло якби з цієї сторони менше, а з цієї сторони якби більше. Ну, це нічого страшного, навіть, може, я так скажу, нормально. Потім експлуатації побачу. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за нами. Все, що будемо робити, ми стараємося зняти і викласти. До побачення.